Здравствуйте, мої маленькі глядачі і ви, шановні батьки та дідусі з бабусями. Вітаю і вас, мої маленькі друзі. Давайте з вами познайомимось. Як тебе звати?
Едік.
А тебе?
Артур.
Дуже гарне ім'я. Який я радий знову зустрітися з вами. Сьогодні сорока на хвості принесла новину, що начебто чула від іншої сороки, що та чула, як іще інша сорока своїй подрузі розповідала історію про те, як слон злякався маленької мишки. Подумати тільки, цей великий, ну прямо такий гігантський звір налякався малесенького звірятка. Цікаво, чому це так? Адже у нашому лісі живе ще не одна сіроманка. Буває, як почнуть пищати та граючись у квача, що галас підіймають такий, що аж ну. І ніхто їх не боїться. А тут найбільший звір злякався.
Ой, що це там шурудить?
Де?
Може, там миша?
Може, якась із лісу й забігла погрітися?
А!
Чого це ви так налякалися? Невже ж маленької мишки?
Та не мишки, а миші. Миші ж такі страшні.
Чим же вони такі страшні?
Вони ж такі зубисті. І отакі лапища.
Та ну, <laughs> мишка сама зовсім мала, настільки мала, що може вміститись навіть у твоїй долонці. Відповідно ж, і лапки, і зубчики у неї невеличкі.
Це цікаво знати.
Мишка, звичайно, це невеликий гризун. Домашні миші майже завжди живуть поруч з людиною. Миші виживають при температурі від 5 до 40 градусів. Тривалість життя миші до 4 років. У сприятливих умовах, у доброму харчуванні доросла миша протягом одного року може вивести до 45 мишенят. За один виводок народжується до 7 мишенят. Народившись, мишенята харчуються молоком матері. У природі харчуються дрібними комахами, червами, насіннями рослин та зерновими культурами. Хатня миша харчується картоплею, буряками, морквою та капустою.
Миші добре уміють лазити та стрибати в висоту. У сільських і часом міських помешканнях розводяться миші і роблять людям шкоду, з'їдають значну кількість харчових запасів, прогризають одяг, книжки, псують меблі. Народна мудрість каже, що у страху великі очі.
А як це? А що це означає?
Ще часом кажуть, що вовк не такий страшний, як його малюють. Це означає, що люди часом перебільшують, коли говорять про те, що їх лякає. Насправді усе не так страшно. А щоб забути, діти, про ваші страхи, пропоную вам скоромовку про мишей.
Скоромовки.
Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Давайте спробуємо разом. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Молодці! Гарно Артурчик та Едічок говорите. А ви, мої маленькі глядачі, спробуйте повторити разом з нами цю скоромовку. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. О, і ви теж молодці!
Маленька сходинка.
Хлопчики, а хтось знає віршик про мишку?
Я
Розповідай.
малювала зранку мишка, три цукерки, два горішка.
А в обід?
А обід котошку сіра, смачний малюнок зіра.
Молодець, я теж цей віршик знаю, Едічок.
Привіт, друзі! А про що це ви тут говорите?
Ми говоримо про мишку. А як, до речі, англійською буде миша?
Ой, це ж дуже просто. Англійською мишка буде mouse. Пам'ятаєте героя мультиків Мікі Мауса? Так от перша частина цього слова і є ім'ям Мікі, а друга частинка означає миша, mouse.
Дякую тобі, Кукабаро. Як добре, що ти допомагаєш нам із англійською.
Та будь ласка, звертайтеся, я із задоволенням навчатиму вас іще. А поки що полечу до лісу, там сьогодні лісові миші концерт дають.
Бувай! До побачення!
До побачення!
Багато дітей вдома тримають маленьких улюбленців. Вони за ними доглядають, люблять їх. Серед цих домашніх улюбленців трапляються і мишки. Це не прості сірі домашні гризуни, а спеціально виведені декоративні тваринки. І хоча зовні вони відрізняються від своїх родичів лише кольором шкіри, їх господарі не тільки не бояться цих мишок, а й з задоволенням граються із ними. Пропоную вам і всім нашим глядачам зробити смачних маленьких мишок.
Ой, як смачно!
Для цього нам потрібно зварене яйце. Хто почистить яєчко? Беріть, розбий гарненько і чистіть. Молодці. А зараз беремо яєчко, розріжемо навпіл. Ось так. Бери, Артурчик, собі половинку став на свою тарілочку. Ось так перевертайте кожен на свою тарілочку. Ставите гарненько. І зараз ми будемо робити маленьку чепурненьку мишку. Із чорного перцю зробимо очки та носики. Ось там, погляньте, є чорний перчик. Беріть і робимо очки, ставимо ось сюди, Едічок, і сюди. Та носичок. О, дуже гарно вийшло в Едіка. А тепер давайте зробимо вусика. Беріть макарончик, зробимо вусика маленький і хвостик мишці зробимо із макарончика.
О, молодці, хлопці. А зараз давайте зробимо з моркви вушка. Беремо морквочку. Ось погляньте, малята, які гарненькі мишки в нас получилися. Правда ж, дітки, вони не страшні?
Да.
Чи страшні?
Ні.
Не страшні. Артурчик, страшні?
М-м.
Діточки, а тепер настав час прощатися. До побачення!
До побачення.
До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі.
Ми чекаємо від вас листів. Надсилайте їх на адресу, яку бачите на екранах.